Так, колеги, зараз ми розглянемо, що я тут виложив. А це іменно ті вещі, які конкретно потрібні кожному, кожному в гараж, кожному автомаляру, кузовщику і так далі. Значить, я зробив підсвіточку фонарями, павербанк фонариками, які у нас є в наявності. І вони також продаються. Он на магнітику я їх притулив. Диви, його ще й не відірвеш. Ось такий фонаричок на півмощності горить. 800 гривень коштує. У нас буде підсвічувати все це діло. Також і на тій стороні. Значить, комплект кліпсів, чим він хороший, тим, що не треба. Ну, по собі знаю, що завжди я шукав. Завжди я шукав. Акуратно, акуратно. Чим, де, як собрати автомобіль після покраски, там, подкривки і так далі. Це була іменно проблема для мене, це кліпси. Вічно підбирав я, шукав, а треба закріпити. І не часто я просто із-за однієї або із-за двох їздив на базар. Зараз їзда по городу на базар, тим більше, ну, дуже опасна. Поэтому я предлагаю до вашої уваги, до вашої чудовий набір, в який входять також відтискачі, один металевий. Ну, ось вони отак виглядають. І ось такий набір 620 штук, різноманітні. Ось він як собраний, поняли? От, ось він, я його розклав. Дуже удобно. Вони всі є різні. Вони всі є різні по длині, по ширині, по товщині і так далі. Можна наблюдати, да? Ось на картинці показано, які в комплекті знаходяться тут. Тобто підобрати вже можна. Отакий наборчик коштує 800 гривнів. І дуже, і дуже, повірте, удобна штука. Реально можна підобрати. Пацани тут по гаражах беруть дуже часто і не по одному, а по два, по три бокси. Каже, ну штука не завжди потрібна, але коли потрібна, ну це просто піпець. От просто. Время теряється, поки щось знайти, підобрати і так далі. А тут вже ти знаєш, ага, в мене є. Відкрив, підобрав, собрав там і все. Також до вашої уваги є конкретно ось такий наборчик. Ось він так закривається на. Можна закривати, можна відкрити отак. І тут що в нас знаходиться? Значить, теж затискачі різні. От, шило різного роду, да? Пластикові відмикачі. І такого плану, ну різні. Отакий наборчик коштує 1200 гривнів, друзі. Можливо, теж когось він зацікавить. В зібраному вигляді він виглядає ось отак. Ось отак. Молнія, поняли? І ось такий наборчик. Тоже удобна штука, яка також потрібна при розборці автомобіля, ну, перед маляркою там чи неважно, да? В будь-якому случае це така штука должна бути в кожному гаражі. Тобто, набор кліпсів 800 гривень. І наборчик ось такий 1200 гривень. Отакі фонарики. Давайте ближче. Ну, дебелі можна повісити. Гачок є, поняли? Можна на магніт. От. Режими показує багато, можна даже зарядити телефона, тут USB і сама підзарядка цього фонарика. Є фронтальне світло. Зараз покажу. Ось так світить мощніше, потім моргає, потім так, ще сильніше. Ну, це дуже сильно світить, їй богу. Дуже сильно світить. 800 гривень коштує такий повербанк фонарик. Тоже мається в наявності. Якщо вас зацікавить будь-що з того, що я вам показав, дзвоніть або пишіть номер телефона, Telegram, WhatsApp. Відповідаю, відправляю новою поштою, друзі. Всім дякую за увагу і на зв'язочку.